<гум> Леді та джентльмени, хлопчики дівчатка. З вами я, діджей Джек, і наше сьогоднішнє нічне шоу Добряче вас нажахає. Нащо ну, ти так вбралась? Ми йдемо по цукерки, а ти для цього не надто доросла. Слухай, може, просто подивишся фільм жахів або що? Добре. Це ти та дівчисько, що завжди тихенько сидиш сама. Я Макс. Макс. О, я знаю цю гру. От бачиш, ти мене обдурила. Чекай! тепер ти маєш показувати глядачам фокуси. Без мене ти на це не здатний. Джестер 2 У кінотеатрах з 23 жовтня.